Набір чохлів з еко-шкіри дозволить зберегти сидіння авто у відмінному стані протягом довгого часу. Такі чохли універсальні та підходять для більшості стандартних автомобілів, а також позашляховиків і вантажних автомобілів. Чохли виконані з гладкої еко-шкіри. Матеріал володіє підвищеним зносостійкими властивостями, дуже приємний на дотик і не викликає алергічних реакцій. Еко-шкіра еластична, добре тягнеться та тримає форму, від забруднень легко очищається за допомогою вологої тканини. До переваг чохлів можна віднести рівний крій та якісне пошиття, захист сидінь від забруднень, еластичність і мікропориста структура, легка та швидка установка, не втрачає форму з часом, стильний та лаконічний дизайн. Такі автомобільні чохли одягаються на кожен елемент салону окремо, що гарантує легку установку всього за пару хвилин. Ці чохли допоможуть запобігти зношуванню сидінь, зберігаючи їх у новому вигляді довгий час. За допомогою чохлів ви можете оновити старі або брудні сидіння. Також вони захистять ваші сидіння від плям, вицвітання, шерсті домашніх тварин і зношування в цілому. Ці чохли дуже легко знімати та одягати на сидіння. Замовляйте!